Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості прийшов Буратіно та хоче розповісти про транспорт. Він дуже полюбляє подорожувати. За способом руху транспорт буває наземний, підземний, водний і повітряний. За призначенням транспорт буває пасажирський, вантажний, спеціальний і сільськогосподарський. Давайте розглянемо цей легковий автомобіль. Хто сидить за кермом? Вірно, водій. Це вантажна машина. З чого вона складається? Це кузов, кабіна та колеса. Діточки, Буратіно зараз вам загадає загадки про транспорт, а ви спробуєте їх відгадати. Залізні подружки тримаються за ручки, одна з трубою їх тягне за собою. Вірно, це потяг. Хто керує потягом? Вірно, машиніст. Не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Вірно, це автобус. По хвилям лебідь біжить, людей на собі везе. Вірно, це корабель. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Вірно, це літак. Хто керує літаком? Вірно, пілот. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато, ти знаєш, як ці хатки звати? Вірно, це трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуми ноги не збивалися з дороги. Вірно, це тролейбус. Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче, на ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Вірно, це таксі. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Вірно, це велосипед. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить. Вірно, це мотоцикл. Під землею дивне місто, все в огнях, як у намисті, в нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Вірно, це метро. Кінь сталевий вівса не просить, а оре і косить. Вірно, це трактор. Буратіно з нами прощається. Дякуємо йому, що завітав до нас у гості. Я також з вами прощаюсь до наступної зустрічі.